Заточування складного ножа на моїй новій точилці – це електрична точилка від компанії Work Sharp. Всім миру, добра і любові. Сьогодні повинно бути дуже цікаве відео, оскільки я збираюсь переточити повністю ось цей складний ніж в лінзу на моїй новій точилці від компанії Work Sharp. В своїх попередніх відео я знайомив вас з цією точилкою, розповідав про її переваги, про її можливості, а ця точилка досить універсальна, вона може точити ножі, сокири, ножниці, також можна змінювати кут заточування за допомогою ось цього колесика з кроком в 1, тобто тут воно клацає і попереджає про зміну кута заточування, є такі ніби фіксація на різних кутах заточування, не лише тих, які вказані на колесику. Є можливість знімати ось ці насадки, купувати інші, тобто точилка реально хороша, інструмент реально хороший, тому що можна використовувати і якби вирішувати різні задачі за допомогою цього інструменту. І ось сьогодні ми його перевіримо в якості точилки для складних ножів. І ситуація тут досить непроста. По-перше, ніж досить товстий, роботи багато, оскільки дивіться, яка ситуація зараз, це V-подібне заточування, воно тут не ідеальне, тут досить великий радіус, є зміни кутів на радіусі, і тому ми будемо його повністю переточувати. Я це буду робити за допомогою трьох ось цих лент. Яка грітність, яке зерно ось цих стрічок я вам зараз продемонструю і ще більше. Після кожної стрічки, після кожної заточування на стрічці я буду демонструвати результат заточування під мікроскопом, щоб ви бачили, що може, наприклад, стрічка. Перша стрічка, яку я буду використовувати, це X65, наступна X22 і фініш у мене буде X4. Це буде три стрічки, вони є в комплекті з цією шліфмашинкою або з цією електричною точилкою для заточування ріжучого інструменту. І ось буду демонструвати вам результат, по-перше, візуальний, так як я вам продемонстрував його зараз, тобто на камеру, щоб ви бачили. Він мене дуже цікавить, тобто мені цікаво, як я візуально буду сприймати цей результат. Зараз це V-подібне заточування, пізніше буде лінзовидне. І буду демонструвати на різі результат паперу, це буде газетний папір, а також результат під мікроскопом після кожної стрічки. Тому відео, напевно, буде цікавим і цікавішим, ніж попередні, і буде у вас вже інформація, що може ця точилка зробити з вашими складними ножами. Також я не буду захищати цей ніж, тобто обклеювати його, ви побачите на основі цього відео, зіпсує вона мою ось цю поліровку на ножі чи не зіпсує. Тобто можна точити, не захищаючи ножі, чи потрібно обов'язково захищати. Я якби Зроблю такий експеримент, а у вас вже буде інформація, щоб не зіпсувати ваші ножі, є потреба чи нема потреба в захисті. Який кут буду заточування робити на цьому ножі? Зараз в мене тут, скоріш за все, 30 градусів, я просто по підводу бачу, що він досить широкий. А я не хочу такий гострий кут, я зроблю його в районі 35-40 градусів, швидше за все так. Проконтролюю я це за допомогою маркера, ви, в принципі, це будете бачити. Чому такий діапазон 35 або 40? Тому що я не хочу багато сточувати ножа. Тому якщо я побачу по маркеру, що ніж, коли я заточую 35 градусів, багато сточується, точніше мало там, то я зроблю більший кут. Якщо побачу, що більше ножа сточується, чим я планую, я зроблю менший кут. В будь-якому випадку не хочу сточувати багато корисного металу біля ріжучої кромки. А як ми знаємо, якщо кут заточування 30, а я планую зробити 35, 35, то я якраз сточу цей корисний метал біля ріжучої кромки. Тому якщо ніж витримує ці 30 градусів, не потрібно їх міняти, а поступово змінюємо кут заточування, тобто робимо підвід, мікропідвід на підводі, і так добираємося до наших необхідних 35 градусів. Ну, це якби система така, не в рамках цього відео її пояснювати, але я думаю, вона зрозуміла більшості. Зараз же ми робимо тут лінзовидне заточування за допомогою точилки Work Sharp і демонструю вам результат заточування. В кінці цього відео я розповім вам про свої враження, а також продемонструю загальний результат заточки даного ножа. Поїхали!
І так, закінчив я заточувати ось цей складний ніж, і вже є результат. Ви бачили результат заточування цього ножа після кожної ленти, після кожної стрічки. Я демонстрував цей результат під мікроскопом і візуально, і на різі. Тому маєте таку інформацію. Що стосується інформації з мікроскопу, зразу ж хочу попередити, оскільки ця лента крутиться в одну сторону по часовій стрілці, по годинниковій стрілці. Получається, в нас ось ця сторона, це перша, яку ви бачили в відео під мікроскопом інформації. Вона точиться на ріжучу кромку. Друга інформація, яку ви бачили, це ось ця сторона, вона точиться від ріжучої кромки. Це для того, я сказав, щоб ви подивилися, придивилися, видно результат, відмінність якусь для вас чи ні. Якщо видно, якщо ви щось помітили, щось цікаве, напишіть про це в коментарях під відео. Що стосується результату заточки, він просто відмінний, я рахую, як для цього робочого ножа. Єдиний нюанс, з яким я зіткнувся, це ось цей. Геометрія мого леза є ось такий виступ, і цей виступ він підпригував, ну, на початку ви бачили, напевно, воно постійно так, хоп, пуститься і знов. Тому це трішки помітно ось тут, можливо, бачите, ви не бачите на світлі. І ось тут це помітно Ось це якось, ну як би воно відображалося на відео, те, як він підпригує цей ніж. Він не підпригує, я просто минаю цей горбик, і воно так ніби зміщується вверх-вниз. Ну і відповідно це міняє кут. Ну, це геометрія мого леза така, а не точилка. Сама точилка відпрацювала просто відмінно. Що результат на шеф-ножі попереднє відео відмінний, що результат на складному ножі. Тут проглядається лінза. Да, відразу ж хочу сказати, що врахуйте, що це електрична точилка, це швидке заточування, це максимально просте заточування. Це не потрібно порівнювати з професійними станками для заточування ножів, ручними, на прикладі Hapstone чи Косім. Там, звичайно, я можу здобитися значно кращого результату, навіть лінзовидного заточування за допомогою там спеціальних адаптерів. Тут ми говоримо про швидке заточування, практично без досвіду. Я думаю, що без досвіду людина зможе, якщо в неї фізично дозволяють руки рухати ножем, і зробити ось таке заточування. Заточування просто відмінне, ніж неймовірно гострий. Тому я рахую, що ця точилка і надалі залишається досить хорошим варіантом як для точилки ножів. Що складних ножів, навіть отаких товстих, і тут було роботи чимало, що ножів на кухню. Ну, самі розумієте, дуже-дуже-дуже круте заточування по гостроті. А я навіть в якийсь момент побажав взяти ось цю більш крупну ленту чи стрічку, тому що роботи для X65 було багато для цього ножа. Він товстий, там потрібно було перемалювати повністю. Але я, оскільки згадав, що на початку відео розповів вам, які буду використовувати, вирішив вже доробити роботу X65. Але так робити, в принципі, в життєвому заточуванні, якби я не знімав відео і не попередив вас про ці грітності, не варто. Можна взяти більш крупнішу, зробити всю роботу, повністю якби намалювати ось цей підвід, а далі вже полірувати наступними більш дрібним зерном лентами. Ось так би я зробив в житті. А так, в принципі, трошки більше часу потратив, але, в принципі, зробив ту саму роботу. Результатом задоволений, точилкою ножів задоволений, претензій ніяких немає. Оце єдине, що мені мішало, це геометрія мого леза. Ось цей виступ, він не дозволяв мені просто зробити ідеальну лінзу на цьому ножі, ідеальний підвід. Але це по візуальному сприйнятті. В результаті заточування я не відчуваю недоліка, тому що ніж ріже дуже добре. Оце тільки візуально, що тут трішки видно ось ці, як ніж підпригував, як оце змінювався кут, воно тут трішки відмалювало на підводі.
В принципі, все розповів. Якщо будуть якісь додаткові запитання чи побажання по цій точилці, запитуйте, пишіть всі ваші ідеї в коментарях під відео, оскільки вона буде в мене. Я буду заточувати інший інструмент. Якщо вам це цікаво, якщо у вас є якісь ідеї, що б я повинен наступне заточити на цій точилці на відео, пишіть про це. У мене в планах ще ножниці і інші ножі, в принципі, ви це побачите в моїх відео. Підписуйтесь на канал, дякую за перегляд. Якщо було цікаво, вподобайку, буде дуже приємно, поставте. На цьому все. Всім миру, добра і любові.